У сучасних реаліях межа між інформаційним та фізичним світом стає все більш розмитою. Тільки згадайте, скільки часу ми проводимо в соціальних мережах, скільки електронних листів в день отримуємо, чи як часто купуємо онлайн. Ми часто навіть не замислюємось над тим, наскільки важливою є персональна інформація, і як інколи легко ми ділимось нею із незнайомцями в глобальній мережі. Як просто зловмисникам вкрасти чи навіть випитати в нас дані кредитної карти, наскільки потужним є звичайний телефон в нашій кишені, чи як легко ввести в оману мільйони людей під час інформаційної війни. Я, Олег Сич, вже понад 15 років займаюся проблемами інформаційної безпеки. Спільно із проєктом Prometheus та антивірусною лабораторією Zillya ми розробили курс, в якому ви зможете дізнатись, які існують кіберзагрози, хто і навіщо полює на ваші особисті дані, що робити, щоб захистити електронні фінанси, як захиститись від випадкової втрати інформації, чи існують загрози для мобільних пристроїв, які взагалі завжди поряд з нами, та багато іншого. Курс буде корисним практично кожному, хто регулярно працює за комп'ютером, смартфоном чи планшетом. Приєднуйтесь!